До речі, барабанна ПТСАУ не циклічна, тому її і не називають в цій грі бабахою. Бабаха це в нас 183. Але, друже танкіст, якщо вміти правильно реалізовувати барабан, і ти любиш барабанні танчики і ПТСАУ, для тебе не буде проблем реалізувати в 1600 з одного барабану, може і 1700 видавати просто так. Як то кажуть, одним хуком, тому що реально 183-ка іноді не вміє таке витворяти, що витворяє ось ця машинка, ось цей барабан, і тому я іноді сміливо можу називати її також бабахою, але лише з барабаном. Ну, бабаха заслуговує свій такий статус, титул, тому що він за один хук може ліквідовувати повну фуловий танчик, а цей може, але завдяки барабану. Але не завжди виходить одним хуком, бач, бо тому що він завдяки своєму барабану практично по половині хітпоінтів забирає в двох танчиків.